Бурштин став сто п'ятою громадою, яка долучилася до всеукраїнського соціального проєкту «Ми — українці, всі одна родина». Він спрямований на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у суспільне життя, створенні дружнього середовища та навіть відкритті нових талантів.
І душа від болю зарида, і притулись до серденька Марії.
Так, у Бурштинському культурно-громадському центрі сім родин, які втратили свої домівки та знайшли прихисток на Прикарпатті, демонстрували свої знання у музичній вікторині, показували таланти й уміння, а що не менш важливо, поділилися своїми історіями, сповненими болю, страху та переживань.
Я тут з жовтня двадцять другого року. Ми переміщені з Донеччини, ну тобто там наше місце проживання. Хоча їхали ми з Києва. Ми дуже раді, що ми сюди попали, тому що ми багато що розглядали і могли лишитися де завгодно.
Гарний настрій створювали хореографічні колективи Бурштинської громади.
Оця сорочка біла, як свіча, хоч вишита вона нитками й темними, жалоби там ніхто не помічав. Я з болем за її думками стежила.
Яна Лазорик, Олег Бат, телерадіокомпанія «РАІ».